Привіт.
Ти — це твої дані.
Бачу, ти знову взяв недільну цвинтарну зміну. Тату, коли ти востаннє виходив з офісу?
Це секретна інформація. Голіаф, час зрозуміти правду. Вони брешуть.
Промисловий комплекс спостереження – це збирання величезної кількості даних за допомогою програми Голіаф. Наш найцінніший ресурс на Землі – це дані. А дані – це їжа для вищого інтелекту.
Бо ти ніколи не повіриш у правду. Дейв, набір номера. Трясця! Ви це бачили? Ви це бачили? Дані — це їхня їжа. Можете сказати, з чого вони складаються?
Ні, сер, я ніколи такого не бачила.
Відео від очевидців надходять з усіх боків світу. Ти їхній врожай. З метеоритів піднімаються жахливі машини.
Тату?
Відійди, забирайся звідти.
Тату!
Все гірше, ніж ти думаєш. Я їду по тебе. Ваші дані смертельні. Війна світів. Скоро у кіно.